Вітаю українську громаду Донеччини. Підводимо підсумки. На жаль, тиждень ми пропустили, але підводимо підсумки, мабуть, за 2 тижні роботи Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. Безумовно, як завжди, ми розпочинаємо з війни. Війна продовжується, обстріли російських агресорів збільшились, і не менше 40, більше 40, вірніше, обстрілів кожного дня, при тому гатять із САУ 152-мм, 120-мм, 82-мм міномети – це неначе доброго дня. Якщо раніше ми говорили про те, що гинули і поранені в основному військові, то кожен тиждень через день приходять повідомлення про те, що є поранені мирні жителі. В першу чергу це стосується Авдіївки і промзони. І, власне, безтяма ця продовжується. Наші військовики стоять на своїх позиціях. На жаль, вони відповідають тільки на обстріли і не завжди відповідають, <clears throat> тому що обстріли йдуть із житлових кварталів Донецька і інших населених пунктів. І задачу, яку поставило командування Збройних сил України, по житлових кварталах не стріляти, навіть якщо звідти йдуть обстріли. Мінська переговорна група не домовилася поки що ні до чого, і сьогодні навіть обмін полоненими немає. Я думаю, що в найближчий час мають бути продовжені санкції проти російського агресора для того, щоб спонукати його до того, щоб, власне, вивели Росія свої війська з території Донецької області. І, як ми вже завжди з вами говоримо, ми знайдемо точки дотику один з одним, незважаючи на те протистояння, яке є, і мир запанує на Донеччині. Хочу сказати, що 15 червня минув рік, як я приступив до роботи на території Донецької області. Головне, чого не вдалося, це повернути територіальну цілісність Донецької області в межах України і зупинити безтяму, про яку я говорив, тобто війну. По іншим напрямках достатньо багато здобутків, тобто ми фактично щотижня щось відкриваємо, ми вкладаємо фінансовий ресурс в відбудову інфраструктури, ми працюємо над іншими речами. Хоча хочу сказати, що є такі реперні точки і мости в Селезнівці, в Закотному, в Лимані. Це ті, які ми маємо відновити, і вони точно будуть відновлені до кінця року. Думаю, що процес ми зрушили з місця. Я часто повторюю останнім часом, що мені директор департаменту фінансів говорить, що не тільки я, але й мої попередники суттєво хотіли займатися побудовою нової інфраструктури, але їм дуже важко було спонукати, змусити міських голів і голів адміністрації сформувати проектно-кошторисні документації, розпочати таку роботу. Хочу доповісти українській громаді Донеччини, що ми Порекомендували і до нас дослухалися і міські голови, і голови райдержадміністрації. Ми сьогодні маємо проектно-кошторисних документацій більше 10 мільярдів гривень. Тобто цей процес зрушився, цей процес пішов, і ми будемо в такому напрямку працювати. На цьому тижні до нас приїздив виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, і ми відкрили в кінці кінців відділення кардіохірургії. І вже прооперовані достатньо багато людей, поставлені кардіостимулятори, і скоро перейдемо до ургентності, тобто до попередження не тільки до планових операцій, а і до того, щоб насправді люди, які мають не тільки гострі захворювання, але і планові операції, ми перейдемо до шунтування серця, до встановлення кардіостимуляторів. Як приклад, от перший, кому вставили кардіостимулятор, був 86-річний переселенець з Донецька, який буквально за декілька днів на своїх ногах <clears throat> з новим здоров'ям пішов по місцю проживання, і це, мабуть, яскравий приклад того, що українська держава сьогодні дбає і про жителів, які проживають постійно на території Донецької області, контрольованої українською владою, так і про тих, які є переселенцями і які мають ще більше проблем, чим ті, хто має постійне місце проживання. На цьому тижні ми в Києві звітували, і в нас був такий проект «Донеччина UA перезавантаження». Фактично це був діалог Донеччини перед великою Україною про ті культурні здобутки, які у нас є. Я з величезною захватом і повагою відношуся до Маріупольського драматичного театру, який неймовірну виставу поставили. Хочу сказати, дружина президента була присутня, і вона насправді була вражена тим, наскільки патріотичні, наскільки фахові, наскільки талановиті у нас артисти і режисери. Я думаю, що цей тренд ми продовжимо в найближчий час. Уже оголошений конкурс на заміщення директора театру. І я думаю, що ті люди, які приймали участь в цій постановці, будуть одними з ключових претендентів на заміщення цієї посади. Безумовно, колективи з Торецька, з Мирнограда, з Бахмута і з Краматорська, з Маріуполя були неймовірними. Я думаю, що ті, хто відвідав цей захід, чітко зрозуміли, що Донеччина таки є Україна, і це навіть не обговорюється. Я думаю, що ми перестанемо про це говорити, тому що це буде само собою зрозумілим. Хочу сказати, що ми достатньо багато працюємо над школами, над освітою. Сьогодні важко працювати із старшим поколінням. От ви, люди, яким за 60, мабуть, є у вас усталені погляди. Ви багато Згадуйте про минуле. Дехто із вас згадує про Радянський Союз, і, мабуть, він імпонує вам не тільки не тому, що там життя було класне, а тому, що ви були молоді, тому що ви, власне, були здорові, і вам спомини про минуле – це якраз спомини про молодість. І ми, безумовно, будемо намагатися максимально сприяти поліпшенню вашого соціального становища, але ключовий напрямок нашої роботи – це все-таки молодь, майбутнє української Донеччини. І в цьому напрямку школи, освіта, середня освіта для наших донецьких дітей, дітей Донеччини – це ключове завдання. Я вже неодноразово говорив, що до кінця року на Донеччині має постати 21 опорна школа. Ми виділяємо туди більше 25 мільйонів гривень на кожну школу для того, щоб наші діти були конкуренти на освітянському ринку не тільки України, але і Європи. І на цьому тижні відбувся семінар. Ми достатньо предметно і, по-моєму, щиро і відверто розмовляли з директорами шкіл і вчителями майбутніх опорних шкіл, для того, щоб вони усвідомлювали. Знаєте, коли я з ними розмовляв, я їм розказував, що коли Бог дає, вселяє душу в новонароджену дитину, він обов'язково нагороджує її якимось талантом. І задача вчителя – віднайти талант. Якщо цей вчитель віднайде талант цієї дитинки, то дитинка буде успішна. І через це, в тому числі по опорним школам, ми запланували подвійну заробітну плату і для директорів шкіл, і для вчителів, для того, щоб це були конкурсні засади, конкурсний відбір. І ті дітки, які будуть вчитись в опорній школі, будуть перші місця на олімпіадах всеукраїнських, кращі місця на олімпіадах європейських і світових, тому що вони ж наші українські, донеччі діти. І, <clears throat> власне, той семінар мені сподобався, тому що не було байдужих, були зацікавлені очі, було розуміння, був навіть якийсь острах з приводу того, а чи пройду я цей конкурсний відбір, чи довірять мені майбутнє Донеччини. Я переконаний, що дитячий садочок, школа, вищий учбовий заклад – це те, що визначатиме Донеччину через 5, 10, 15, 20 років. Це ті незворотні процеси, які мають відбутися. Знаєте, 871 об'єкт ми маємо профінансувати побудову чи відбудову в цьому році. 650 за бюджетні кошти, інше за позабюджетні кошти. І <clears throat> цей напрямок дуже важливий. Дуже багато людей навіть не можуть повірити, не хочуть повірити, що обласна державна адміністрація не буде мати дотику до цих грошей. Я зробив все для того, щоб рішення чиновника, впливи чиновника були мінімізовані. А це електронні торги по конкурсу, це Віддача формування технічного завдання на аутсорсинг, тобто на вирішення цього питання представникам Організації Об'єднаних Націй. Це відсутність додаткових робіт, де головні корупційні речі. Тобто ми максимально зробили ці всі речі для того, щоб навіть унеможливити навіть саму думку про те, що якась копійка бюджетних грошей може прилипнути до чиновничих рук. І сьогодні, користуючись нагодою, я хотів запросити всіх будівельників, в першу чергу Донеччини, до реєстрації на платформі «Прозоро» для того, щоб прийняли участь в конкурсних відборах, для того, щоб всі будівельники, які є на території Донецької області, мали роботу, могли виплачувати заробітну плату нашим людям. Хочу сказати, що в тому числі цьому технічному завданню, в вимогах до тих, хто буде відбудовувати Донеччину, є додаткові бали для тих, хто буде використовувати переселенців і жителів Донецької області на цих будівництвах. Тому що в нас не так багато будівельних компаній. Зрозуміло, що будуть з усієї України, але перевага в тому числі буде надаватися тим, хто буде забезпечити роботу і переселенців, і жителів Донецької області. Ключове завдання, ключова пропозиція до чиновників. Те, що ви робите, збільшити, наростити, аж вдосконалити, цього мало. Ключовим під призмою потрібно інтересів людини. Якщо інтереси людини є понад усе, тоді, в принципі, оці всі речі, про які я говорив раніше, вдосконалити важливе. Якщо цього немає, якщо людина від цього не стала щасливіша, вибачте, це все, що ми вдосконалюємо, нікому не потрібно. Я хочу, щоб побажати вам миру, злагоди, здоров'я і гарного відпочинку, бо наступило літо. Нехай щастить.